Хай, всім привіт! Сьогодні до мене на ремонт потрапив ось такий чорний мікрофон D S вісім шість вісім. Проблема заключається в тому, що він попросту не заряджається. Якщо він заряджався, то світився чорний індикатор. Що ж, будемо його розбирати, тільки спершу відкриємо нижню частину та знімемо акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Розкрутимо захисний фільтр мікрофону та будемо думати, як воно все ж таки розбирається. Давайте спробуємо підійти викруткою корпус. Хм, в чому ж проблема? Не думаю, що проблема знайдеться так швидко. У нас доріжки мікро ю ес бі спаяні разом. Хм, як так могло статися? Без поняття. Ну нічого, візьмемо оплетку з кабелю від супутникового телебачення та приставимо до неї паяльник, щоб оплетка впитала в себе припій. Після цієї процедури беремо спирт та протираємо нею плату, щоб зняти з неї залишки каніфолі. Що ж, вставляємо акумулятор та під'єднуємо шнур живлення. Супер, індикатор світиться, а це означає, що акумулятор заряджається. А тепер цю всю начинку нам потрібно скласти докупки, і ще й так, щоб нічого не розсипалося. Фух, нарешті склав я це все разом. Так, що ж, закручуємо мікрофонний фільтр та вставляємо акумулятор. Тестимо, що все заряджається. Так, а звук працює?
А з вами, як завжди, був Genius Roman.
Стоп, та ні, що ви, з такою якістю звуку я відеоролик закінчити не буду. Краще ось так. Або ні, ось так. Ось на що здатна магія монтажу. Ось такий сьогодні у нас відеоролик вийшов. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, обов'язково із дзвіночком, адже в наступному відео я зроблю мікроскоп, використовуючи всього один лазер. Наперед скажу, вийшло дуже цікаво. А на цьому у мене все. Переходьте та дивіться відеоролики, які засвітилися у вас на екранах, та підтримуйте україномовний контент. До зустрічі! Бувай!